95 км за годину. Що сказано про швидкість другого автомобіля? Так.
Інший проїжджав щогодини на 9 кілометрів більше.
Отже, швидкість відома чи невідома? Давиде, прошу.
На мою думку, невідомо.
Невідома. Але яку підказку дає задача? Ліза, яку підказку дає задача про швидкість другого автомобіля?
На мою, на мою думку, задача дає підказку, що інший проїжджав. Ой, е, що, що інший проїжджав щогодини на 9 кілометрів більше.
Правильно, правильно. Отже, швидкість на 9 км за годину більша чи менша?
На мою думку, більше.
Більша. Отже, записуємо на 9 км за годину більше. Що в умові задачі відомо про швидкості? Про швидкості. Артем, будь ласка, прошу.
Е, По швидкості відомо, що, е,
Голосніше, будь ласка.
що перший автомобіліст їхав 95 км за годину.
Оскільки у нас два рухомих об'єкти рухаються в протилежних напрямках, а які у нас два рухомих об'єкти? Будь ласка, Давид, слухаю тебе. Які у нас два рухомих об'єкти?
Е, на мою думку, на мою думку, у нас два е, автомобілісти
Два автомобілісти. Це рухомий об'єкт. Вони ї- їдуть два автомобілісти на, на чому?
на автомобілі.
На автомобілі, правда?